Нині великый праздник у славянськых народів, праздник святых Кирила і Мефодія. Нині славенство великоє де в Сербії, в Чорногорії, в Македонії, в Болгарії. Для православної церкви Чехії, Словакії, польські церкви, румуны православні дуже споминають Кирила і Мефодія. Ну і, конечно, наші всі восточні народы православні нині празднують Кирила і Мефодія. Но май ближий для всіх із народів, навірно, для нас, жителів Закарпаття, древніх карпаторусинов, Кирил і Мефодій май ближий. Бо мы сьогодні носителі їх духа, їхнього языка, в смыслі не ними придуманого, а ними зафіксованого. Бо часто современні історикы, лжеісторикы, як російські, так і українські, європейські, часто обманюють, пишуть, што Кирил і Мефодій создали новый язык, котрый нико не знав. Просто так, для богослуженія. Однако то велика клевета на братів. Їх просили создати такый язык, таку письменность зафіксовати, яка была бы понятна народові. Так просив Ростислав. Ну, разве історикы російські, українські или європейські читали документы? Їм не треба читати документы, їм дають команду очередні паны, котрі диктують історію. А мы, жителі Закарпаття, не тілько знаєме історію, вона у нас прописана генетично, у пам'яті прописана. Так от, іменно Кирил і Мефодій, уже на Моравії была писемность. По всім історичным даным, тут была уже перша проба славянської писемности, так называема глаголиця. Но она не удовлетворяла тогдашніх славянорусів, она просто была тяжка, а знакы были наподобі якых грузинсько-армянськых, і воно было дуже тяжко запоминалося, не было што-то природнє і близькоє. І от Кирил і Мефодій познакомилися із руськыми письменами колись в Криму, там, де вони знайшли мощі святого єпископа Рима Климента, частичка мощей у нас на тій колоні сього святого єпископа Римського є. Так вони взяли сі мощі святого і понесли потом пізніше у Рим. Но важно нам розуміти, што коли вони прийшли на Моравію, вони вже обладали, добре знали греческий, єврейськый, латинськый язык і славянськый. Но якый славянськый? Історикы, котрі не знають языка старомакедонського, Говорить, што то, возможно, быв староболгарськый язык. Но мы знаєме, што македонськый язык — це один із древнійших языков Європы, но быв признаный Організацією Об'єднаных Націй лиш після війны в 45-му році. Впервые македонськый народ затребовав, што мы язык наш маєме окремый. Болгары донині заявляють, што македонського языка не существує. Се віточка, лем віточка тоненька-тоненька болгарського языка. Подобно тому, як і нам увіряють нині, што русинського языка не є, се віточка якогось народа, но не корінь. Так от, мы, русины, добре знали за македонськый язык. І в древности іменно Кирил і Мефодій были в среді македонськых славян, котрі были, кстати, переселені з Карпатської котловины при імператорі Іраклієві, і вони владіли тим языком. Мама могла быти їх славянка, македонянка, не болгарка. Бо болгары в тот час іще, многі з них не владіли славянськым языком вообще. Володіючи славянськым языком македонського формата або древньокарпатського, з тым знанням і прийшли Кирил і Мефодій на наші землі, і туй довели до кінця свої труды, і в основаніє їхніми трудами быв покладеный наш древньомакедонськый і древньокарпатськый формат языка нашого древнього, котрый пізніше став называти ся богослужебный церковнославянськый язык. Но це язык славяно-русов, славяно-русинов. Се підтверждає, до речі, і Нестор Літописець київськый. Бо усі знали, што Нестор Літописець на 90% історик для нас, русинов, што він пише, і тілько 5% для Києва. І іменно він пише, што славянськый язык і руськый язык, или славяно-русинськый язык, то єдно. То єсть древнійшый славянськый язык, то славяно-русы, русины. І от прийшли Кирил і Мефодій і зафіксовали, не придумали, а зафіксовали в переводах существуючий, уже живый наш язык, котрому нині выше 1150 років в плані фіксованого. Він быв і древнійшый язык, но быв зафіксованый. То великый труд, щоб выше 100 тисяч слів Кирил і Мефодій зафіксовали, а мы нині читаєме наше Євангеліє І узнаєме, як говорили наші предкы. Пізніше славянські європейські народы отойдуть од того древнього образця Кирила і Мефодія, і їхні языкы славянські сформуються під разныма впливами, но всі языкы славянські зберегли церковно-славянську основу. Особливо, коли я быв у Германії у народа сербов или сорбов, лужицькых сорбов, я быв удивленый, коли взяв я там в магазині у них, общався нормально з німцями, сорбами і купив у них там Біблію на лужицько-сорбському языкови. Обычно мы, помните, на Пасху читаєме: «В начале бе Слово, і Слово бе Бог, і Бог бе Слово». Глагол «бе» означає «быв». І мы по желанію мало адаптоватися подумали, вже ніхто не говорить «в началі бе Слово». І мы казали: «В началі было Слово». І было моє удивленіє, коли я в Германії в тій Біблії лужицькых сербов найшов то самоє: «В началі бе Слово». Слово в слово по Кирилу і Мефодію. Так поступаючи, мы по-настоящому діти Кирила і Мефодія, діти кирило-мефодіївської традиції, вірної православної канонічної церкви, а в Україні мы в складі Української православної церкви, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, мы й тут діти Божі, сповнені надії на милость Божу і на нагороду Царство Божоє. Амінь.